шістнадцятого листопада Україна відзначає День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Професійне свято започатковане одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року указом президента Леоніда Кравчука. Ця дата обрана не випадково. Саме шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в Харкові о дев'ятнадцятій нуль нуль пролунав перший радіоефір українською мовою, що започаткувало розвиток медіа в країні. Сьогодні в умовах війни радіо та телебачення залишаються ключовими джерелами інформації для українців у тилу та на фронті, передаючи новини, попередження та культурний контент. Історія свята тісно пов'язана з еволюцією медіа в Україні. Перший ефір тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року включав вірші Тараса Шевченка, українські народні пісні та повідомлення про відкриття сільськогосподарської виставки. Українське телебачення стартувало пізніше. п'ятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року в Києві відбулася перша професійна трансляція з телецентру на Хрещатику. З того часу медіа стали невід'ємною частиною життя українців, еволюціонуючи від чорно-білих передач до кольорових серіалів, онлайн-ефірів і цифрових платформ. Напередодні Дня працівників радіо, телебачення і зв'язку ми запитали у перехожих їх найперший спогад про телевізор чи радіо.
Тривалий час працювала взагалі кореспондентом своєї місцевої газети. Дуже приємно з вами зустрітися зі своїми колегами. Різного віку люди цікавиться можуть і там отримувати свої якісь цікаві новини або події. Фільмів дуже багато і різна тематика також, ну і сімейна, якась там трилери там або фантастичні серіали, такі фільми.
На телебаченні мені подобалося в моєму дитинстві і в ранньому е, юні, юності така передача, як кіножур... кіножурнал був раніше такий. Хочу все знати. Новості дивитися. Ну, раніше, звісно ж, які були передачі, більш позитиву. А зараз такі сумні.
В даний час дивлюсь про наших захисників, за хлопців, і я за їх болію. Понимаєте, у мене більше, як війна почалася, мене більше ніякі передачі не інтересують.
Коли ми з батьками їдемо в машині, ми завжди включаємо пісню на радіо. Зараз я дивлюсь новий канал, там часто фільми виходять.
Ні, раніше дивились «Супермаму», зараз нічого не дивимось, бо мала дитина, не можна включати телевізор. Терпіння, наснаги, ну, щоб були обережними, бо зараз я так, ну, дивлюся в новинах дуже багато е, ну, і кореспондентів заги-, ну, гине. І
Більше позитивних новин. Ну, щас які. Пісні українські.
Привітаємо.
Здоров'я всім, щастя, благополуччя, щоб дітки були здорові.
Да. І міра.
Бажаємо, щоб війна якнайскоріше закінчилася.
Щоб у нас був мир в Україні і всі, щоб були щасливі.
Щоб завжди були цікаві новини, про які хотілося б написати, і люди, з якими можна було зустрітися і отримати якусь цікаву інформацію або якісь інтерв'ю. Е, Удачі і, ну, яскравих матеріалів.
Ось такі прості, але щирі історії, бо телебачення та радіо – це не просто техніка, це наш голос у вашому домі. Зі святом, колеги та глядачі!